Ну от прикинь, ти прокидаєшся, а у тебе зі стелі тече гівно. Мене це сусіди вже другий раз за рік топлять.
А от якби у твоїх сусідів була б система проти потопу, то такої б херні точно не сталося б.
Точно, ти же ж кілька років користуєшся Аяксом, а розкажи своє враження.
О, ну про Ajax я можу говорити дуже довго. Це система, без якої я не уявляю свого життя, тому що безпека і комфорт мого житла завжди буде на першому місці, і я не розумію людей, які можуть бути настільки безтурботними, щоб залишити все своє майно, своє житло, закрити, поїхати кудись. У мене це не вкладається в голові. Як можна залишити своє житло без нагляду? В мене є дуже багато різних датчиків руху, датчиків відкривання дверей, датчиків пожежі, датчиків протікання води. До речі, датчик протікання води недавно нас врятував від потопу. Ми поставили нічне прання з п'ятої до сьомої ранку, і поки ми спали, щось сталося з пральною машиною і почала бігти вода. Це було взагалі без будь-якого звуку, тому ми це не почули. Датчик протікання води побачив воду, відповідно, відразу перекрив подачу води. Все, мені прийшло сповіщення, мене закричала сирена, я пішов швидко витер всю воду і викликав зранку майстра. Топ, топ. Так якби не було б цієї системи, я б затопив би сусідів і попав би на гроші. Ajax – це українська система, яка стала відома на весь світ. Аяксом зараз користуються реально по всьому світу, і їм за це можна поставити великий лайк, і люблю. Я хочу інтегрувати ще купу різних датчиків в систему, і взагалі, якщо в тебе інтегровано в систему там тепла підлога, підсвітка різна, це реально круто. Ти виходиш з дому, закриваєш двері, натискаєш одну кнопку, в тебе вимикається світло, в тебе вимикається подача води, в тебе вимикаються якісь там розетки, в які могла бути увімкнена праска. Відповідно, твої ось ці страхи, вони зникають. І це дуже круто. Я зараз хочу собі інтегрувати в систему дверний дзвінок. Він зараз в них новенький вийшов, там є камера, є штучний інтелект, коли хтось підходить до дверей, тобі автоматично приходить сповіщення, картинка, хто прийшов. Якщо в тебе, до прикладу, інтегрований розумний дверний замок, ти можеш натиснути кнопку, в тебе відкриються двері. Або якщо ти живеш в приватному будинку, до тебе приїхали гості, ти побачив, що це гості, відкрив їм ворота. Круто. І я ще хочу собі інтегрувати розумні вмикачі, щоб зробити сценарії. До прикладу, я приходжу додому, натискаю «Розблокувати систему», у мене вмикається світло. Вмикається там в певних кімнатах якась підсвітка, і це дуже круто, я хочу це реалізувати. І взагалі цю систему можна розвивати дуже і дуже довго. І компанія постійно випускає якісь нові девайси, і вони дуже круті. І якщо цю всю систему зібрати, то можна просто жити і кайфувати. Тому Ajax для мене це, ну, любов.